Вітаю, шановні друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися перевіреним рецептом приготування свинячої печінки. Всі знають, що цей продукт корисний і з нього можна приготувати хорошу страву, наприклад, посмажити її. Для цього, що нам потрібно? Ну, я печінку вже приготував, вона вже порізана на такі шматочки. Ось, сантиметрові, трошки може грубші, як сантиметр. О. Які інгредієнти для маринування? Курячі яйця, сода, сіль, цукор і оцет. Звичайний дев'яносто дев'ять відсотків столовий оцет. Ось. Е, є, що готують, тобто маринують печінку е, звичайною содою, тільки содою. Ну, там сіль додають, можливо, перець, хто там як ще полюбляє. Але цей рецепт трошки комбінований, і він себе показав з хорошої сторони. Тобто печінка і пом'якшується, і разом з тим свиняча печінка має таку властивість, як гіркота, відповідно. То нам, щоб забрати гіркоту і пом'якшити ці всі інгредієнти, я покажу послідовність, кількість для маринування печінки. Для чого яйце даємо? Так як у випічку у нас сода, як пом'якшувач, розпушувач, і таким самим чином і жовток у нас працює теж як пом'якшувач для печінки. Маринують звичайною содою, і процес, коли йде реакція кислоти, яка є в печінці з содою, вона дає пом'якшення також, але разом з тим не забирає гірчинку, а гірчинка залишається. Пом'якшення є, а на смак гірчинка є трошки неприємна, коли споживати. Ось тут ми вже тоді трошки комбінуємо ще з іншими інгредієнтами. І так як я казав, вже повторяюся, цей рецепт себе показав з хорошої сторони. Вже перевірений і дегустований на смак, як кажуть.
Ну що, будемо поступово готувати маринад. Яйця збиваємо, беремо три яйця, ну, маленьких, більших можна два. Ось яйця ми збили, вже вони приготовлені у нас. Ну і далі будемо додавати всі решта інгредієнтів по порядку. Сода харчова. Печінки в нас кілограм. Це буде з розрахунку на кілограм свинячої печінки. Скажу чесно, плівку я не знімав на ній, на свинячій. Важче вона знімається, як на яловичій, але по цьому рецепту ніяких проблем немає. Вона не впливає на смакові якості. Чайна ложка соди харчової. Соду перед додаванням попередньо не гасимо оцтом. Багато е, помилок, коли використовують соду, попередньо гасять е, оцтом. І е, вуглекислий газ, який утворюється під час реакції, е, більша частина його випаровується, а нам потрібен вуглекислий газ безпосередньо для роботи, чи як у випічці, чи як з печінкою зараз ми працюємо, щоб він там свою роботу проробляв, розм'якшував волокна і був всередині в сухому стані. Цукор, чайна ложечка також. Для чого цукор додаємо? Цукор додаємо для того, щоб потім нам нейтралізувати кислоту е, зі столового оцту. Бо її буде тут е, додаватися, крім власної кислоти, яка є в печінці, додамо ще столовий оцет і та кислота, щоб її нейтралізувати, як я казав, додаємо цукор. Ну і смакові якості так само покращує. Далі сіль. Ну, сіль за смаком, звичайно, ну, на кілограм я даю таких ось ложечка, чайна ложка, без великої горки, так якби. І ще половина. Смаки різні, кожен на свій смак, звичайно, додає. Ось це все вимішуємо. Ретельно перемішуємо, щоб всі кусочки наші були, потрапили на сіль, на цукор і на соду.
Згадую, як колись ми готували печінку, смажили також своїм товаришем в Польщі, на заробітках були. То ми її просто посолили, поперчили на сковородку. Ну, звичайно, вона така дубовенька була, але їли потрохи. Не знали ми цього рецепту ще раніше. А зараз цей рецепт використовуємо з задоволенням. О, все помішали добре, перемішали. І будемо додавати далі інгредієнти. Тобто у нас на поготові яйце, оцет, столову ложку оцту на кілограм достатньо. Відразу буде утворюватися реакція, відповідно. Але ми зверху заливаємо збитими яйцями і білок робить плівочку, щоб вуглекислий газ не випаровувався надмірно, а пом'якшував нам печінку. Ось. Перемішуємо добре. Ось видно, реакція відразу відбувається. Ось. І зверху яйце. Ретельно перемішуємо це все. Ось. Все. Печінка залита маринадом. Ставимо її в холодильник маринуватися на ніч. І будемо смажити вранці. Можна маринувати вранці і смажити ввечері. Довше постоїть, краще промаринується вона, буде м'якенька. Є, що маринують приблизно три-чотири години, так, від, від трьох годин. В принципі, і можна смажити. Ну, але постоїть, якщо через ніч, вона краще пройде маринадом і буде м'якенька. Все. Відправляємо в холодильник і далі будемо смажити.
Ось, шановні друзі, замаринувалась наша печінка вже за ніч в холодильнику. О, будемо її смажити. Пательня розігріта з олійкою. Паніруємо в борошні. Е, скажу, що печінку промивати не потрібно. Е, вона в маринаді залишається, чуть-чуть можна злити, щоб було зручніше брати її. Дехто бере в пакетиках, панірує. Мені так зручніше в мисочку. Пакетику так якби швидше. Пательня розігріта, на розігріту пательню викладаємо. На середньому вогні будемо смажити. Борошно швидко підсмажується, щоб воно не чорніло. Ось. Смажити будемо орієнтовно три-чотири хвилини на кожну сторону. І достатньо, вона просмажується і буде м'якенька і соковита. Середню можна перевертати. Вона яка рум'яненька вже у нас виходить. А ті крайні ще чуть-чуть. Оцю можна перевертати. Можна. Вона яка симпатична, а вже вся перевертається. Ось. Ось. Все. І ще хвилинки чотири зараз на ту сторону, і перша порція будемо виймати.
Ну ось, будемо, напевно, виймати вже та сторона. Так. Так, рум'яненька така, вже знімаємо. Ці шматочки підсмажилися. Дивимося решту. Цей трошки ще доводимо. Цей трошки доводимо ще. Цей чуть-чуть. Буквально кілька секунд ще. Температура нормальна. Я думаю, цей шматок вже в готовності. Смажиться швидко. Така, щоб була рум'яна, щоб не, не почорніла. М'якенька, дивіться, як вилочка в неї сідає. Ось. З тієї сторони. Рум'яненька. І ще той шматочок. Так, прекрасно. Все, перша порція в готовності. Далі запускаємо слідуючу сковородку. Ось, шановні друзі, у нас вийшла така тарілочка гарна, смакоти. Печінка посмажилася, рум'яненька. Я розламаю тако вам руками, не буду розрізати, щоб ви бачили, як вона. Ось, дивіться, посмажена хорошенько. О. Бачите, дивіться, як розламується. О. Бачите, м'якенька. То ми котику дамо, то кусочки вони. Котик буде в захваті від тієї печіночки. Пахне, така рум'яненька. Ось. Готуйте, смакуйте, шановні друзі, і всіх пригощайте. До зустрічі!